Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монету України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Другий штамп — це тонкий тризуб. На аверсі бачимо зображений зверху напис Україна, знизу дата, а по боках листя каштану з колоссям пшениці. Штамп два один Б А М, мала ягода, гурт мілка насічка і аверс монети, напис десять копійок по центру та по колу у вісьми ячейках ягоди калини у зібрані у грони. І у другій ячейці ось тут, як бачимо, в трикутнику нижня ягода менша за остальні п'ять. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від трьох-п'яти доларів за один екземпляр. Самі монети виготовлені з алюмінієвої бронзи та з латуні. Також є попадають монетки, які виготовлені з іншого металу. Ціна на них від ста доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.